Дорогі браті та сестри, ви знаєте, що сьогодні зранку, о 9 годині ранку, було проведені релігійні збори парафіяльні про те, що ми вірні Українській православній церкві. Всі ті прихожани, які дійсно є прихожанами Покровської церкви, не Ольгінської, не іншої якоїсь церкви, а саме нашої церкви, сьогодні вранці проголосували єдиноголосно про те, що ми залишаємося в лоні православної церкви на чолі з Блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Браття і сестри, браті і сестри, для тих, хто не вірить, що нас більше, які бажають залишитися в лоні православної церкви, давайте проголосуємо. Ще раз. Хто за те, щоб залишилася православна церква, православна Українська православна церква на чолі з Блаженнішим митрополитом Онуфрієм? Хто проти? Опустіть руки. Хто проти? Скільки людей проти? П'ятеро. Шестеро. Більше не бачу. Дорогі браті та сестри. Браті та сестри, хочу сказати, що цей протокол зборів, який був сьогодні оформлений від імені Покровської церкви та Хрестовоздвиженської церкви, вони будуть передані державним інстанціям. Зараз ми зібралися тут для того, щоб помолитися за мир в Україні і за наших воїнів, за їхнє здоров'я, які охороняють нашу цілісність нашої держави України, і за спочилих воїнів, які вже перейшли у вічність. Тому прошу вас всі молитися заради миру в Україні. Спаси вас всіх Господь!